На вимогу громади позачергова сесія обласної ради зібралася у вівторок. Її проведення вимагали родичі військовослужбовців п'ятого територіального батальйону, яке, як відомо, виконує завдання в зоні АТО. Люди вимагали від депутатів ініціювати краще забезпечення бойової одиниці, аби зберегти здоров'я і життя прикарпатських вояків.
Хлопці, які через місяць лежать в окопах і накри... накриваються гілками з дерев, тому що в них нема бліндажів, тому що вони лопатами копають ті рови, а ми не можемо відправити їм екскаватор, тому що кожен район рухається як броунівський рух взад-вперед, і ми не знаємо, хто що возить, і нема чіткої координації. Ви мені скажіть, чим повинна займатися влада?
Наша була вимога – заміна командира, бо з таким командиром військо гине. Так само ми просимо, щоб було звернення про ротацію, бо хлопці не готові, це є територіальний батальйон, вони вже змучилися місяць, деякі є різні захворювання.
Необхідність кращого забезпечення п'ятого батальйону територіальної оборони визнав і голова облради Василь Скрипничук. Він на свої очі бачив, в яких умовах захищають цілісність України прикарпатці на Донбасі. Про це особисто розповів керівництву Генштабу Збройних сил. Частину з потреб вояків там нібито пообіцяли вирішити. А от тимчасовий виконуючий обов'язки військового комісара в області Юрій Варановський висловив своє здивування зайвими розмовами навколо п'ятого батальйону.
Я скажу, мені дуже прикро, то, що коїться напроти, навколо батальйону, що батальйон не підготовлений, не забезпечений був. Ні. Батальйон був забезпечений і був підготовлений. Сім тижнів батальйон готувався. Але як самі солдати відносились до цього, це зовсім інша тема. Підходять, я їм Б Т Р сімдесят, будь ласка, хлопці, займайтесь. Як ви думаєте, скільки з трьох рот і окремих взводів, шановні депутати, шановна громадськість, прийшла займатися і ще в Делятині на цьому Б Т Рі? Аж один взвод.
Тим не менш, Рада таки звернулася до керівництва держави з проханням краще подбати про захист прикарпатців в зоні АТО. Також депутати прийняли заяву до президента України, в якому радять владі, як проводити третю хвилю мобілізації. Зокрема, до війська пропонують брати чоловіків, які вже пройшли строкову службу, а також біженців та безробітних мешканців.